Підсумки виконання заходів року сержанта, що у дві тисячі одинадцятому році проводився на флоті і в цілому у Збройних силах України, а також стан військової дисципліни проаналізовано під час чергового розширеного засідання Військової ради Військово-морських сил Збройних сил України.
Начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, контр-адмірал Ігор Тимчук під час доповіді на засіданні, зокрема, зазначив, що завдяки проведеній роботі в цілому в військово-морських силах вдалося збільшити загальну укомплектованість посад сержантського та старшинського складу на десять відсотків.
У військово-морських силах протягом минулого року проводилась робота щодо підвищення ролі та місці сержантського та старшинського складу, збільшення укомплектованості посад відповідно до дев'яноста відсотків. На виконання цього наказу командувача військово-морських сил було прийнято рішення на проведення року сержанта військово-морських сил та відпрацювання плану виконання заходів року сержанта. Основні заходи з метою здійснення дієвого контролю та оперативного плану на хід виконання заходів року сержанту у підпорядкованих військових частинах проведено три засідання військової ради та дві наради керівного складу. Видано наказ командувача військово-морських сил номер двадцять два про затвердження деталізованих порядків роботи з сержантським та старшинським складом. Командуванням військово-морських сил було порушено клопотання перед начальником Генерального штабу про внесення змін до керівних документів щодо порядку проходження служби сержантським та старшинським складом, які частково були враховані в наказі міністра оборони України номер триста двадцять п'ять.
Краще ця робота поставлена у Сакській морській авіаційній бригаді, на великому десантному кораблі «Костянтин Ольшанський», у Феодосійському окремому батальйоні морської піхоти, в окремій бригаді берегової оборони та у деяких інших військових колективах. Водночас, як зазначалося на засіданні, не в кожній військовій частині в повній мірі виконано завдання року сержанта. Головуючий на засіданні командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов наголосив на важливості якісної роботи щодо підвищення ролі та місця сержантського та старшинського складу, збільшення укомплектованості посад вказаної категорії у відповідності до наказу начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України. За його словами, стовідсоткове укомплектування посад сержантського та старшинського складу військовослужбовцями за контрактом у поточному році повинно стати пріоритетним завданням у діяльності командирів і начальників усіх рівнів. Учасники засідання також проаналізували стан правопорядку на кораблях та в частинах Військово-морських сил Збройних сил України у січні поточного року. З доповіддю на засіданні виступив тимчасово виконуючий обов'язки заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з виховної та соціально-психологічної роботи начальника управління капітан першого рангу Андрій Урсол. В обговоренні цього питання також взяли участь військовий прокурор Військово-морських сил України генерал-майор юстиції Сергій Нянчур, Начальник штабу, перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, командири частин. Крім того, військова рада заслухала посадових осіб щодо особистої діяльності, забезпечення статутного порядку в підпорядкованих колективах. З обговорених питань військовою радою ухвалено відповідні.